Якщо вам здалося, що виступ гурту Go_A на Євробаченні був чимось неймовірним, вибуховим і драйвовим, то вам не здалося. Частина нашої редакції бігала по квартирі і наспівувала «Сію вію, сію вію», і ми сподіваємося, що це зі мною, тобто з частиною редакції, не назавжди. Проте, якщо вам здалося, що ви побачили усе під час перегляду виступу Go_A на Євробаченні, мусимо розчарувати. Скоріш за все, це не так. Сьогодні ми з вами розберемо історію, яку розповідають Go_A на складові, спробуємо розшифрувати їхні культурні коди та зазирнути під зелену шубу Шума. Але дисклеймер, ми не вмикатимемо саму пісню «Шум», адже, по-перше, наш випуск не стосується безпосередньо музики, а по-друге, ми не хочемо зловити страйк. Ви готові? Тоді поїхали. Розпочнімо з експозиції, адже тут вона украй важлива. По суті, нам розповідають дві окремі історії, які лягають у спільний наратив. Попереду, власне, гурт Go_A. Музиканти у монохромних костюмах зливаються із деревами довкола, і це не випадковість. Забігаючи наперед, майже ніщо у постановці не випадковість.
Coincidence? I think not!
Сам гурт уособлює сили природи, що зібралися довкола вокалістки Катерини Павленко у формі класичного відьомського кола. Сама ж Катерина у підкреслено за короткій зеленій шубі виконує роль самого Шума. Стисла довідка для наших іншомовних слухачів або для тих, хто поза контекстом. В українській мові слово «шум» позначає какофонію гучних звуків, тобто те, що англійською називається noise. Проте цим словом також позначають популярного персонажа весняних пісень, так званих веснянок, а точніше їхнього підрозділу – гаївок. Ритуальні пісні – це одна з небагатьох традицій, що зберіглася у сучасній українській культурі ще з язичницьких часів. Про українське язичництво нам відомо небагато, особливо порівняно зі скандинавською або давньогрецькою міфологіями, адже валідні писемні джерела у нас починаються лише із приходом християнства. А тому стверджувати, чи був Шум колись богом, який потім перетворився на духа природи, що пробуджується, ми не можемо. Але і заперечувати це теж. Нам банально бракує матеріалу. Сама пісня базується на народній гаївці, де духа Шума викликають з лісу і буквально рвуть на ньому шубу. І саме тому шуба на Катерині настільки обірвана. Це не просто стилістичне рішення, це буквально елемент сюжету. Протягом виступу Катерина, так само як і оригінальний Шум в народній гаївці, своїм співом, своєю енергією пробуджує природу довкола себе, яку уособлюють інші виконавці. От просто зверніть увагу на те, з якою швидкістю гурт рухається на початку виступу, І з якою швидкістю рухається наприкінці. Саме так виглядає пробудження. До речі, форма кола, яку обрали для виконання гаївки, не випадкова, адже під час народного співу виконавці водили хороводи, і причому нерідко довкола людини, яка відігравала роль шума. Але шум – це лише приватний випадок, персонаж значно ширшої історії, яку розповідають усі народи земної кулі. Історії тисяч років спостережень, що породили сотні культів і релігій у світі. Історії, з якої починається уся сучасна астрофізика і значна частина філософії. Історії про справжню силу, що впливає на пробудження природи. Історії сонця. Цього разу ми перемикаємо увагу на другу складову експозиції, а саме на те, що відбувається на екрані позаду гурту. Заради зручності я вирішив зробити перелік солярних символів, задіяних у номері. Перший і найбільш очевидний ми бачимо на самому початку виступу. Перед нами сходить сонце. Цей символ украй важливий, особливо якщо згадати, що у східних слов'ян, до яких належать українці, протягом дуже довгого часу рік починався у березні з початком пробудження природи. І, власне, гаївками, що мали на меті це пробудження прискорити. Другий солярний символ – це диски в руках танцюристів. Диск на позначення сонця широко використовувався у багатьох культурах давнього світу. Зокрема, ми знаємо, що у давньому Єгипті світило над головою носили такі боги, як Ра, Хатхор і Тот. Так, мені нарешті знадобився папірус, який є у мене вдома. Пізніше цей символ трансформувався у німб. Хоча суто технічно німб – це хмара, підсвічена сонцем, а не саме сонце. Німби можна зустріти як у християнстві, так і в буддизмі та інших світових релігіях. Але на цьому конотації дисків не обмежуються, є також і друге прочитання. Багато хто устиг провести аналогії між фантастичним всесвітом Трон і цими дисками, адже справді візуально вони схожі.
Survive.
We have to get you out of here.
Враховуючи інший кіберпанківський візуал на екрані, наприклад, оцю руханку, ми можемо припустити, хоча, напевно, стверджувати складно, що це справді алюзія. У такому разі варто згадати, що у Троні диск – це буквально ідентичність персонажа. Усе, що носій диска бачить, чує, сприймає і переживає, записується на цьому приладі. А враховуючи, що події відбуваються у симульованій віртуальній реальності, від цього диску, по суті, залежить усе життя персонажа. Так само, як життя давніх народів напряму залежало від руху сонця. Знову ж, це лише гіпотеза, але чому б ні?
Четвертий і найскладніший солярний символ вимагає від нас зануритися у контекст дещо глибше. Офіційний музичний кліп на пісню «Шум» гурт Go_A зняли частково на території Чорнобильської зони відчуження, де сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства, коли вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. У кліпі показують і саму станцію, і пов'язані з вибухом елементи постядерної культури. І це не дивно, адже цьогоріч Україна відзначає тридцять п'яті роковини трагедії, і чимало суспільної уваги приділено цій тематиці. Кому цікаво, у нас на каналі є окремий документальний серіал на цю тему, можете подивитися. То до чого ж тут сонце, спитаєте ви? На п'ятдесятій секунді виступу сонце вибухає і розпадається на сотні тисячі дрібних частинок. А це пряма алюзія на знамениту фразу фізика-ядерника Роберта Оппенгеймера. Після перших випробовувань ядерної зброї, що відбулися у рамках проєкту «Мангеттен» шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Оппенгеймер так прокоментував цей досвід. Якби світло тисячі сонць спалахнуло у небі, це наблизилося б до сяйва Усемогутнього. Це цитата з Бхагавад-гіти, священного тексту індуїзму, і її, а точніше сам образ тисячі сонць, одразу ж підхопила американська масова культура. Приміром, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вийшла друком книжка «Яскравіше за тисячу сонць. Особиста історія вчених атомників». І це було перше документальне свідчення про проєкт «Мангеттен». А у дві тисячі десятому вийшов альбом знаменитих Linkin Park під назвою «Тисяча сонць», присвячений небезпеці ядерної війни. А тому вибух сонця, що розпадається на тисячу інших сонць, це пряма алюзія на цей вислів і саме та ниточка, що пов'язує чорнобильський кліп із виступом на Євробаченні. Тобто так, Go_A примудрилися вписати у веснянку чорнобильський наратив. Звичайний конкурс попси, казали вони. Там немає нічого глибокого, казали вони. Також у виступі є ще один простіший солярний символ, пов'язаний з атомною енергетикою – уособлення сонця як ядра, що випромінює радіоактивні елементи. Це виходить вже п'ятий номер. Нарешті остання, шоста поява сонця відбувається наприкінці, коли німб поєднується зі справжнім світилом. Тут нам нема чого додати у плані розшифрування, тому давайте просто помилуємося Катериною. Отже, розібралися. Шість способів показати сонце та його рецепцію культурою накладаються на інсценування давнього язичницького ритуалу у кіберпанк-стилістиці. Здавалося б, прекрасна історія, що тут можна додати іще.
А можна. Справа у тому, що справжня розв'язка цієї історії розташована не наприкінці, а посередині. Я впевнений, що ви звернули увагу на цей момент, коли дивилися виступ. Молодики сіють зерно. Це єдиний фрагмент виступу, що прямо перегукується із приспівом. Нашим іншомовним глядачам може здатися, що текст звучить як see you, і це доволі кріпово. Але насправді Go_A кажуть see you, тобто saw. Обидва ці слова походять від спільного індоєвропейського кореня і позначають одне й те саме. Абсолютно все, що відбувається під час ритуалу гаївок із прикликанням шуму, із пробудженням природи від зимового анабіозу, потрібно заради цього моменту. Для того, щоб почати весняні сівби, а далі, відповідно, збирати те, що проросло з минулої осені. Попри очевидну українську автентику, увесь виступ Go_A заснований на панєвропейських архетипах сонця і великого відродження у природі. Ось таку магію, такий багатошаровий виступ представили нам Go_A. Напишіть у коментарях, що із цього ви побачили вперше на нашому відео, а про що вже знали. А також, звісно ж, ми могли щось упустити, тому якщо ви побачили якісь культурні коди, які пропустили ми, обов'язково напишіть про це у коментарі. І, звісно ж, якщо вам це відео сподобалося, або якщо ви хочете з нами подискутувати, поширюйте його, діліться з друзями, бо за наших треба вболівати. А якщо ж ви є представником гурту Go_A, то ви неймовірні. Хоча, напевно, ви і так це знаєте. З вами був Євген Лір, це твоя підпільна гуманітарка. Підписуйтесь на наш канал, тут чимало інших цікавих речей. І бувайте здорові! Щоб ви розуміли, оцей щиток ми придбали буквально через тиждень після того, як вийшов ще перший кліп Go_A. І збиралися вам розповісти про Шума і оце все. А тепер до виступу Go_A на фіналі Євробачення залишається три дні, і цей щиток нам просто не потрібен. Так само, як і машина з фільму «Божевільний Макс», яку ми теж купили.